Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Два в одному сьогодні буде відео. Суміщу, адже теми, в принципі, схожі. Отже, такі питання. Коли знімуть військовий стан? І розгляньте, шановний майстре, о, дякую, приємно. Терміни закінчення мобілізації. Будемо дуже вдячні. Ну, дивіться, весну я дивитись принципово не хочу, точно ні. Тут немає сенсу. Давайте до кінця літа подивимось. Є шанси, що і війна може закінчитися до кінця літа. Є такі шанси, доволі непогані. Ну, на даний момент, принаймні, та ситуація так виглядає. Тому, відповідно, давайте я подивлюся до літа. Ну, можливо, ну, по місяцям. Давайте для початку до літа подивлюся. Якщо випаде так, ну можна буде місяці дивитись. Якщо випаде, що ні, ну, відповідно, який сенс тоді дивитись місяці. Ну що, поїхали. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи знімуть військовий стан в Україні до кінця літа цього року? Хай скажуть руни правду. Так. Гебо. Так, довертаю по часовій. Маннас перевернутий. Наутіс, ну, відповідно, ниже горизонту, отже, довертаю. Наутіс перевернутий. Та ні, знаєте що, на жаль, не зовсім. Ну як, добре, давайте про все по порядку. Так, Гебо, Манас перевернутий, Наутіс перевернутий також. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там цікаві новини по каналу, та й не тільки. Ну, тепер все. Ну, дивіться, стосовно шансів. Шанс є, певний. Дивіться, що тут випало. Ну, ось відразу руна. Це не дари, це не про дари мова, це якраз про переговори. От реально. Мова про переговори. Чому? Ну, тому що, бачите, ухід людей в кращий світ. Руна долі, відповідно, випала. Випробування, тяжкі випробування. Руна долі та ще й перевернута. Вона і в прямому значенні, ну, знаєте, по моїй практиці так програється. Тяжкенько. В перевернутому взагалі ховайся в окопи. От. Ну, відповідно, дивіться, ухід людей, ну, і, знаєте, і примушування, якби, так?
От. Переговори, так. Ну, бо не треба відразу кидатися в паніку. Це не значить, що це капітулянські переговори. Ні. Ну, будь-яка війна закінчується чи то переговорами, чи то підписанням документів. До речі, про документи також може бути. Ну всі війни рано чи пізно закінчуються підписанням документів. В які документи? Там капітуляція, мирний договір, там перемир'я, ще там що-небудь. Це вже друге питання. Ну, ось поки що таким чином ситуація виглядає. Гаразд, це був військовий стан. Ну, давайте мобілізацію подивимося. Так, дякую за відповіді. Так, ну, мобілізація. Ну, давайте спитаємо. Але знов таки, ну, тут навіть без рун мобілізація, ну, звичайно, поки будуть бойові дії, поки будуть втрати, поки буде і мобілізація. В тому масштаби це вже інше питання. Ну, але тут, в принципі, таким. Ну, давайте спитаємо, в принципі. Так само до кінця літа далі не полізу. Отже, скажіть мені, будь ласка, так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця літа цього року в Україні завершиться мобілізація? Хай скажуть руни правду. Так, що у нас тут Соуло? Урус перевернутий. Вуньо. Ну, а тут веселіше, ніж з військовим станом. До речі, по військовому стану, там все-таки одна руна позитивна, що натякає на те, що, знаєте, якось воно частково може. Десь може завершитися, скажімо, військовий стан на якійсь територіях, а на інших залишитись. Отаким ще чином може програтись. Прийшло тільки що розуміння таке. Дивіться стосовно цього розкладу. Соуло, Урус перевернутий, Вуньо. Ну, Соуло, ну так, руна перемоги. Ну, зрозуміло, до перемоги якби, ну, будемо говорити так, руни так і пояснюють, як я казав. Поки будуть втрати, ось, до речі, в даному контексті Урус, це якраз втрата сили, ну, про живу силу, звичайно, мова. Ну, і відповідно, от, Вуньо падає все-таки. Руна радості, руна позитивних новин. Ну, дивіться, що я скажу. Будемо говорити так, високий шанс, ну, оскільки тут Соуло падає, руна перемоги, високий шанс того, що до кінця літа мобілізація завершиться. Але, знов таки, бачите, втрати треба поповнювати. Ну, відповідно, але певні радісні новини стосовно цього будуть, однозначно. Тобто, якщо не повністю завершиться, то зведеться буквально до мінімуму. Отаким от чином.
Можливо, мова про плановий призив, до речі, це ж також буде як, ну, мобілізація на строкову службу, відповідно. Ну, але шанси хороші. Якщо по військовому стану там ще картина не дуже гарно виглядає, то тут краще. Набагато. Ну, далі поки що не полізу. Ви знаєте, я не люблю довгі прогнози робити, довготривалі. Кінець війни, ну, дай Бог, щоб вона закінчилася раніше, ніж кінець літа. Нашою перемогою, звичайно ж, в принципі, що вже визначено. От. Ну і, відповідно, там і мобілізація, і військовий стан закінчиться. Добре, на цій оптимістичній ноті давайте завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!